Пане Євгене, перш за все я хочу подякувати вам особисто і компанії ка те ес Інжиніринг за те, що ви стали генеральним партнером когенераційного форуму, який ми проводимо сьогодні в Києві. І ваша компанія, так як ми знаємо з історії компанії, як ви сьогодні доповідали, реалізує дуже потужні енергетичні об'єкти. Скажіть, будь ласка, який об'єкт ви вважаєте ну, самим проривним у, у період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років?
Да, дякую, що запросили. Нам дуже приємно. А стосовно якийсь окремий проєкт, там просто, я скажу так, всі наші проєкти, вони є проривними. У нас немає ні одного проєкту схожого друг на друга, вони всі різні. Да? Тобто це різні об'єкти, різні вимоги. Але, звичайно, є об'єкти більш великі, більш малі. Да? Мабуть, з цих проєктів я би з усіх проєктів відокремив декілька. Да? Перший, я би розділив би це на проєкти технічної допомоги або гуманітарної допомоги. Ми дуже багато обладнання поставили по цим проєктам. Це і ю ес ей ай ді, це і ІОМ, це і ю ен ді пі, і енергетичний секретаріат. Да? Тобто це великий прорив, те, що донори так, ну, дуже потужно допомогли нашим підприємствам, особливо комунальним підприємствам, у котрих ніколи не вистачало грошей на це. Тому це можна назвати, ну, от проривом двадцять четвертого року. Ну і, звичайно, не забудемо, це, мабуть, самий великий проєкт, який нами зараз реалізується, це когенерація, забезпечення е, районних котелень міста Києва когенераційними установками. На даний час нами вже поставлено п'ятнадцять когенераційних установок. Це двох потужностей, три і три і чотири з половиною мегавати. Тому першу установку, яку Київтеплоенерго було отримало від МОМа, вона успішно введена в експлуатацію, вона працює. Ну і готуємось до введення додаткових великих установок. І сподіваюся, що це не кінець. Бо Київ, якось так сталося, він, ну, завжди був трохи позаду інших міст в когенерації. Да, якщо брати по теплокомуненерго, то перша когенераційна установки, наскільки я пам'ятаю, в теплокомуненерго це було дві тисячі третій або дві тисячі четвертий рік. Да, ну, в Києві з'явилось якраз наприкінці дві тисячі двадцять четвертого.
Ви серйозно? Тобто такий розрив по часу між десь в регіоні була встановлена і практично двадцять років.
Да. Да. Да.
Через двадцять років тільки З того, що нам треба децентралізувати.
Да. Да. Ну, на, на це, на, на це, маб, да, ну, на той час скажу так. А, правильно було сказано попередня доповідь, сказана директором Черкаси Теплокомуненерго, я з ним повністю згоден, що вся наша енергетика, ну, не вкладали в неї багато грошей, скажімо так. І війна зробила великий поштовх для її оновлення. Це, ну, ну сто відсотків. Да? Тобто, як знаєте, як в прислів'ї кажуть, не було добра, так горе допомогло. Да?
Так, це саме той випадок. Ну, ви вже частково е, згадали про міжнародну, міжнародних партнерів. Скажіть, будь ласка, чи як зараз е, ви співпрацюєте з міжнародними партнерами і з постачальниками, і з фінансовими?
Дивіться, зразу же всі знають, це не секрет. Фонд ю ес ей умов, ну, вже реально припинив своє існування, тому, звичайно, з ним немає ніяких а, співпраці на тепер. Я з...
Це правда, що вони були найпотужнішим донором, саме якщо стосується систем?
До їх закриття майже так. Але вже зараз по потужностям є донори, які починають вже через них переступати.
Цікаво, яка, яка географія цих донорів?
Ну, це структура ООН, да? Ну, хай самі вони про себе кажуть, мабуть, я не буду казати. Багато, я знаю, фондів, які так само ООНовські, які працювали і давали нам гуманітарну допомогу, вони так само були залежні від ю ес ей ді, вони теж, можна сказати, майже закрились. Тому втрата ю ес ей ді – це велика втрата. Да. Але інші донори, інші держави починають допомагати, тому я думаю, що це ще не кінець.
Ну, і також ви частково згадали потужність установок, які ви встановлюєте в проєктах. Чи є у вас що сказати стосовно якихось особливих типів обладнання, технологій, які зараз використовуються? Ви вже згадували про а, три генерації та квадрогенерацію. А, це топовий рівень, можливо, щось із цього.
Ну, дивіться, по-перше, компанія ка те ес Інжиніринг як а, авторизований дистриб'ютор Ініо Єнбахер в Україні, до речі, він єдиний, да? Ми тут повністю виконуємо весь сервіс, пусконалагоджувальні роботи, все виконується спеціалістами, які знаходяться в Україні. А, вон, в своїй лінійці вона орієнтується на базову потужність від трьохсот кіловат. Тобто нижче у нас взагалі немає обладнання. Ну і для України на даний час чотири з половиною мегавати – це той топ, який ми постачаємо, десять з половиною мегават – це велика потужність, яка потребує залучення іноземних спеціалістів, австрійців, а стосовно комплайнсу і безпековості вони зараз сюди приїхати не можуть. І як відповідальний постачальник, Єнбахер зараз трошки цю потужність десять мегаватт притримує, але в принципі вся лінійка від трьохсот тридцяти кіловат до чотирьох з половиною мегаватт нами вже поставлена в Україні, дещо вже введено в експлуатацію. Я маю на увазі великих потужностей. Самий такий ринок потребував раніше потужність мегаватт, півтора мегаватта. Зараз ця планка дещо піднялась ближче до три і три, чотири з половиною мегаватта. Багато підприємств невеличких, у котрих потужність там мегаватт півтора, вони вже собі обладнання придбали. Да? І зараз вже закриваються більш потужні підприємства, знову ж таки балансуючий ринок, да, пікові навантаження. Тому да, зараз ринок потребує більшої потужності. Але все ж таки попит так і не стихає на мегаватт, півтора, там вісімсот-шістсот кіловат. Що стосується тригенерації, зараз іде монтаж обладнання, і я сподіваюся, найближчих пару місяців на одному з молочних комбінатів буде введена когенерація. Що стосується квадрогенерації, для Єнбахера це не щось нове. Ви згадували перша когенерація дві тисячі четвертий рік в Теплокомуненерго, да? Так от перша квадрогенерація з Єнбахером на великому заводі, який виробляє напої, це Кока-Кола, да, він вже працює більше одинадцяти років. Ми вже зробили капітальний ремонт обладнанню, і вони далі працюють. Їх, їх, скажімо так, конкурент по прилавку PepsiCo використовує три генерацію на своєму заводі, це колишній завод Сандора, вже десь з дві тисячі восьмого-дві тисячі сьомого року. Тому це не нове щось, це не якесь ноу-хау, ми далі рухаємось. Багато підприємств, таких як Рошен, використовують наше обладнання і утилізують вихлопні гази для виробництва пари, а не гарячої води, для технологічних своїх процесів. Ну, до речі, першу установку, яку ми їм постачали, це був дві тисячі двадцять другий рік. Розвантаження було двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Була вона введена в експлуатацію, ну, звичайно, зупинився монтаж, але була введена в експлуатацію вже восени дві тисячі двадцять другого року. І, до речі, вона їм здорово допомогла. І тепер е, майже всі площадки Рошена Встановлені, де, дещо введено вже в експлуатацію, наприклад, місто Київ введено в експлуатацію, Бориспіль введено в експлуатацію, Вінниця в процесі монтажу, ну, якось так.
Ну, я хочу сказати нашим слухачам, що коли ми з вами ще попередньо спілкувалися, ну, складається таке враження, що харчова промисловість, яка використовує когенерацію, це фактично, ну, діло рук і голів, перш за все, ваших мізків, ваш, вашої компанії, ваших співробітників.
Ну, ми їм допомагаємо.
Тому що всі найпотужніші виробники в харчовій промисловості практично всі використовують саме ваше обладнання і ваші проекти вони застосовують.
Да. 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 Реально багато, дуже багато. Зараз тут є один з наших клієнтів, теж харчова промисловість. На наступному тижні йому відвантажуються дві установки по вісімсот кіловат.
Супер. І тут, знаєте, ну таке питання, мабуть, вже частково ми на нього відповіли, але все-таки, як би ви сформулювали а, відповідь на питання, чому треба інвестувати в когенерацію?
Ну, по-перше, це економіка. Да. А якщо е, ви встановлюєте обладнання для своїх власних потреб, а, а не продаєте в загальну мережу, у вас зовсім інший економічний ефект. Бо е, ціна за електроенергію складається з трьох складових. Вартість на ер де ен, друга складова – це транспортування, третя – розподіл. Продавати ви можете тільки по ер де ену. Але ж коли ви економите, ви економите всі три, три тарифи, да, три параметри. Це перше. Друге, чому, мабуть, от харчова промисловість, переробна промисловість? Це підприємства, на котрих двадцять чотири на сім використовується теплова енергія. Це або гаряча вода, або пара, або пара, гаряча вода і холод. Да? Тому а, для переробної промисловості, ну, це, це мега-ефект, який дуже швидко окуповується. По-друге, безпека. Да? Тобто в наших реаліях наша енергосистема, як тут вже зазначалось, п'ятдесят відсотків генерації ми втратили. Ми, як би ми не хотіли, ну не можна відновити, наприклад, Каховську ГЕС навіть за п'ять років. Да? Це десятиліття. Атомна енергетика вернеться нам Запоріжжя, коли нам вернеться, мабуть, правильно сказати, Запорізька атомна електростанція. Якщо в Чорнобилі вони покрали навіть чайники, то тут вони повидирають все, що можна. Це обладнання не лежить на складі, його треба замовляти. Це теж не один рік відновлення. Побиті теплоелектроцентралі ТЕСи, які, може, вже взагалі немає ніякого сенсу відновлювати, його треба будувати нові технології, нове обладнання, включно з розподіленою генерацією. Ну і плюс не забуваємо, що така генерація, як Мала, малі когенераційні установки, да, невеликої потужності, там три-чотири мегаватти одиничної потужності. Це е, прості в експлуатації, в запуску, в зупинці. У нас багато сонця, нам треба ринок балансувати. Тобто це обладнання, воно буде використовуватись не тільки як е, економія, воно так само, якщо в даний час у вас технологічний процес на переробці під час перезмінки, наприклад, о шостій вечора дуже зменшується електрична потужність, це якраз пікові години, коли ви можете як активний споживач це все продавати. Тому такі варіанти.
Ось чому варто інвестувати в когенерацію і варто працювати з компанією ка те ес Інжиніринг.
Так.
Це правда. Дуже вам дякую, пане Євгене.
І вам.
Бажаю успіху вам і вашій компанії. Всього найкращого.
Дякую.